Що будуватимуть у наступному році? У пріоритеті дві тисячі чотирнадцятого соціальна сфера. Зокрема, найбільше планують нових садочків, шкіл та спортивних залів. А також добудують лікарні і народні доми. За попередніми підрахунками, аби добудувати заплановане, необхідно двісті шістдесят мільйонів гривень. Такі цифри озвучили на сьогоднішній апаратній нараді.
Нарешті завершити довгобуди. Таким завданням на дві тисячі чотирнадцятий перейнялись у облдержадміністрації. Щоправда, не все відразу, однак на наступний рік запланували чимало. Найперше подбають про дітей. Так Львівщина оновиться садочками, школами та спортивними залами. Всього двадцять сім освітніх закладів хочуть здати в експлуатацію в наступному році. Не забули й про медицину. Велика увага до здачі нового перинатального центру. Хочуть реконструювати і єдиний в області дитячий протитуберкульозний центр у селі Журавно.
Сьогодні обговорювали, власне, ті питання, які дійсно можна здати в експлуатацію наступний рік. Тому що є об'єкти, які мають, скажімо, десять відсотків завершеності чи п'ятнадцять відсотків виконаних робіт. Тобто, а сьогодні розглядались питання, що можна дійсно зробити вже, а не, а не потім.
Поповниться область і двадцятьма новими народними домами. Запланували кошти і на будівництво будинків сімейного типу. До слова, тільки цього року забезпечили сімейним затишком сорок дітей. Стільки ж планують і в наступному. Однак щодо нових об'єктів, то це ще не межа. Позмагається Львівщина і з іншими областями і за кошти на реалізацію загальнодержавних програм. Адже у законопроекті про державний бюджет закладена на це чимала сума.
Ці суми для Львівщини не виокремлені. Якраз завдання всіх гілок влади заключається в тому, щоб по кожній програмі загальнодержавній ми були присутні також і інтереси Львівщини. Тому зараз найгарячіша пора.
Закликав Олег Сало і всіх голів районів активізуватись та при формуванні місцевих бюджетів ретельно переглядати показники.
У нас дотаційні дев'яносто вісім відсотків голів сільських рад. Чому це є? Є проблема, є велика проблема, значить, на місцях не роблять. Є переглянути бюджет голів сільських рад, тому що вісімдесят відсотків бюджету йде тільки на виплату заробітної плати для голів сільських рад, для їхнього апарату. Це нонсенс, це потрібно переглядати і дивитись.
Не обійшлося і без критики, цього разу перепало департаменту економіки, адже бюджет виконаний лише на дев'яносто відсотків. Суттєвих змін до кінця року вже не буде. Але щоб не трапилось біди з початку наступного року через незатверджений державний бюджет, в області створять тимчасовий. Інна Тифічук, Юрій Матьора. Новини.